У Майамі сьогодні відбуваються передостанні дебати кандидатів на республіканську номінацію в президенти дві тисячі двадцять четвертого року. Колишній президент Дональд Трамп, який за попередніми опитуваннями лідирує із великим відривом, досі відмовляється брати в них участь. За подією у Флориді слідкує Юлія Ярмоленко, яка з нами зараз на прямому зв'язку. Юлю, привіт.
Вітаю, Марія.
Юлю, це вже треті дебати між республіканцями. Розкажи, будь ласка, чим вони відрізняються від попередніх і хто зараз найближче до президентської номінації?
Марія, ти знаєш, те, що не змінюється, це якраз те, хто найближче до президентської номінації. Дональд Трамп, колишній президент Сполучених Штатів, лишається лідером республіканських перегонів, хоча він знову ж таки не бере участі у цих вже третіх дебатах республіканців. А хто бере, це п'ять кандидатів, які пройшли кваліфікацію. Зокрема, це, власне, губернатор Флориди Рон Десантіс, також колишня губернаторка Південної Кароліни, це Нікі Гейлі, також Тім Скотт, Кріс Крісті і Вівек Рамасвамі. І ці кандидати сьогодні, чим ці дебати будуть відрізнятися, це тим, що насправді кандидатів стає менше, а відповідно у них є більше часу на дебатах, аби представити свої позиції. Очікується, що найбільше суперечок чи найбільше, власне, дебатів буде відбуватися між двома кандидатами, це Нікі Гейлі і Рон Десантіс, тому що вони є зараз на другому і третьому місці, і вони будуть з усіх сил намагатися представити себе як ефективну альтернативу Дональдові Трампу. Чи вдасться у них це? Це покаже час, звісно, але це те, на що ми звертаємо увагу. І також цього разу, знову ж таки, будуть говорити, напевно, більше все ж таки про теми, які цікавлять пересічних американців.
Ну, от, власне, Юлю, наших глядачів, звісно, цікаво, чи будуть говорити про Україну на цих дебатах і що саме буде в центрі уваги? Чи тобі щось відомо про це?
Марія, звісно, як завжди на дебатах республіканців або демократів, передвиборчих дебатах говорять здебільшого про теми, які цікавлять американських виборців. І, власне, це теми зазвичай економіки, теми, які стосуються ближче до гаманця, так би мовити. Але все ж таки ми знаємо, що зараз у світі відбувається дуже багато важливих подій. Сполучені Штати лишаються лідером демократичного світу, тому, безумовно, очікується, що тема України, але також Ізраїлю буде однією із провідних, які стосуються зовнішньої політики Сполучених Штатів. Чи цікавить це американців? Я сьогодні спробувала про це розпитати у перехожих тут, у Майамі. Чи все ж таки їх цікавить, хто і як реагує на війну в Ізраїлі і на те, чи варто продовжувати підтримку України? Давай послухаємо, що сказали мені кілька американців.
Israel for sure. Yeah.
Ізраїль, безумовно, але Україна теж. Ми вже зробили багато і не можемо просто зупинитися. Треба довести справу до кінця. Але зараз те, що відбувається в Ізраїлі, мене дуже турбує. Ми маємо підтримати Ізраїль.
I mean, it sounds good.
Підтримка України звучить добре. Хтось каже, що ні. Я безумовно підтримую Ізраїль. І якщо кандидати про це говоритимуть, це добре.
I think it's a good thing, actually.
Очікується, Марія, що принаймні ведучі цих дебатів запитають у республіканців, яка їхня позиція щодо пропозиції їхнього однопартійця, новообраного спікера Палати представників Майка Джонсона, про те, щоб об'єднати допомогу Україні із посиленням безпеки південного кордону, що, власне, цікавить дуже багатьох американців. Я спілкувалася напередодні із українцями, які живуть у Флориді, які дуже активно просувають питання підтримки України, і вони сказали, що вони будуть дуже ретельно стежити за тим, які тези лунатимуть від республіканців на цих дебатах, тому що для них найважливіше, над чим вони працюють, щоб про Україну не забували і щоб підтримка Україні лишалася незалежно від того, хто буде кандидатом або і президентом. Давай послухаємо, що вони мені сказали.
Ну, найголовніше, що Америка, вона повинна бути країною, яка відстоює, відстоює демократичні цінності. І саме це вони повинні зробити в Україні. Вони не повинні казати, що це не їх війна, це війна усього демократичного світу. І тому це дуже важливо, щоб тому, завтра всі кандидати також фокусувалися на цьому.
Звичайно, хотілося б чути, що вони будуть підтримувати Україну, що би, що би не змінилося при владі. Це нам дуже важливо. Хочеться, щоб все-таки Україна отримала фінансування, яке заморожено. Ми розуміємо, що це також непросте питання, але лобіювати його хотілося би надалі. Я вважаю, що ми не просимо багато.
Юлію, ну, от, власне, останнє моє питання буде таке обширне. Дональд Трамп ігнорує дебати всередині республіканської партії, втім, як ти вже зазначила, він поки лідирує як потенційний кандидат. Скажи тоді, будь ласка, для чого ці дебати взагалі проводять і як тим часом відбувається президентська кампанія Трампа?
Це цікаві всі питання, Марія. Ти знаєш, Дональд Трамп дійсно, він проводить альтернативну подію, як він проводив кожні дебати республіканців. І ця альтернативна подія, власне, мітинг Дональда Трампа буде відбуватися буквально за п'ятнадцять кілометрів від цієї будівлі, де, власне, сьогодні відбуватимуться дебати. До речі, він, Марія, Дональд Трамп, пропонував республіканському комітету, який, власне, проводить ці дебати, щоб вони взагалі скасували дебати і, мовляв, об'єдналися навколо одного кандидата. Ну, власне, його кампанія натякала, що цим, цим кандидатом має бути він. Однак демократичний процес інший, і в американській історії дебати відіграють дуже важливе значення. Це можливість для американців, для американських виборців побачити, за кого вони дійсно хочуть проголосувати. Дебати відбуваються і в, перед кожними виборами, і для республіканців сьогодні, для республіканських кандидатів якраз і є та можливість, це передостанні дебати, продемонструвати, чим вони відмінні від Дональда Трампа і чи можуть вони стати цікавою, привабливою альтернативою Для того чи іншого виборця. Однак дійсно, Марія, варто зазначити, що зараз, якщо ми дивимося на цифри, на звичайні банальні цифри, то навіть у штаті Флорида, де є губернатором Рон Десантіс, він відстає від Дональда Трампа за прихильністю, власне, виборців десь на тридцять відсотків. І так само Нікі Гейлі в своєму рідному штаті Південна Кароліна приблизно так само на тридцять відсотків відстає від Дональда Трампа. Тому дуже багато зараз думок про те, чи повториться вибори дві тисячі двадцятого року, чи це знову буде Дональд Трамп проти Джо Байдена. І ти знаєш, багато республіканців і демократів не хочуть, щоб повторилися саме ці перегони. Однак так виглядає, що це наймовірніший варіант. Але стежимо за дебатами, стежимо за тим, як сьогодні презентуватимуть себе республіканські кандидати.
Дякую, Юля. Дійсно, в Сполучених Штатах починається сезон запеклих президентських перегонів. Я нагадаю, нагадаю нашим глядачам, що президентські вибори у Сполучених Штатах будуть наступного року восени. І нагадаю, що про партійні перегони республіканців із Флориди нам розповідала Юлія Ярмоленко.